Створена у березні дві тисячі двадцять п'ятого року громадська організація Агенція регіонального розвитку «Руна» одразу стартувала успішно в грантовому проєкті разом із громадською організацією «Жіночі перспективи». Сьогодні вересень і сьогодні підсумковий форум наших ініціатив, де участь приймають десять громад, зокрема і Володимирецька. Саме ми представляємо нашу Володимирецьку громаду в соціальних ініціативах, направлених на покращення життя вразливих категорій, зокрема вимушених переселенців у нашій громаді. Приємно зазначити, що в процесі реалізації ініціатив збільшилася наша команда ініціативними жінками, жінками-енерджайзерами. І сьогодні ми приїхали цілою командою, нас шість жінок, які приймали участь в ініціативах і сьогодні будуть підсумовувати ці наші проекти. Дуже приємно бути в потужній команді, дуже приємно мати приємні і хороші позитивні результати зміни, але на цьому не зупиняємось. Ми на форумі, а після форуму go в нові проекти. Дякую команді, дякую всім, хто з нами працював.
Сьогодні ми будемо підсумовувати результати проєкту, який ми спільно реалізовували у приймаючих громадах і громадах, постраждалих від війни, який реалізовує громадська організація «Центр жіночої перспективи» у партнерстві з ООН «Жінки Україна» та за фінансової підтримки Stitching War Child Alliance Foundation. Сьогодні ми будемо говорити про ваші здобутки, про ваші досягнення. Цей проєкт був тільки такою, так би мовити, вашою спільною точкою старту, яка отримує просто неймовірно потужне продовження. Але перш ніж ми перейдемо до роботи, я хотіла би, щоб ми всі разом з вами подумали про тих, завдяки кому ми сьогодні.
Я скажу вам, що мені сьогодні особливо приємно бачити тих, хто з нами працював протягом цього часу, тих, кого ми знаємо де багато років, ті, хто вперше, welcome, ми дуже раді, наша організація і всі наші партнери і партнерки сьогодні бути тут разом, тому що я, мені так приємно, що багато з вас одягнули це, але про це я скажу потім, про хусточку. Але мені приємно, що наша організація двадцять сім років тримає високу планку в напрямку впровадження гендерної політики і захисту прав жінок. А тільки з вітального слова хочу вам сказати, що я пишаюся командою, з якою я працюю і хто працює в нашому центрі, тому що в дві тисячі двадцять другому році наша організація і ще чотири організації жіночих в Україні були визнані лідерами і отримали номінацію Women Leadership Awards.